Як стверджують фахівці, рак молочної залози – найпоширеніший рак у жінок в Україні. Основною проблемою відзначається пізня діагностика, коли з хворобою уже складно боротися. З кожним роком ця захворюваність неухильно зростає. Як уберегти себе та яких рекомендацій слід дотримуватись, спробуємо розібратись сьогодні у програмі «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук, і ми продовжуємо говорити про здоров'я жінок. Фахівці медичної галузі стверджують, красива жінка – це в першу чергу здорова жінка. Враховуючи негативні чинники сучасного світу, про своє здоров'я треба турбуватись заздалегідь.
В щоденній рутині кожна жінка завжди кудись спішить. Робота, сім'я, буденні справи, манікюр, спортзал. Ми завжди кудись щось спішимо, біжимо, щось робимо. Ніколи не звертаємо увагу на своє здоров'я. Хоча завжди нам потрібно в першу чергу думати про це. Зазвичай жінки не звертаються до лікаря, коли їх нічого не турбує. Всі звертаються лише тоді, коли вже вони відчувають якісь скарги, їм відчувають якісь ущільнення, і тоді ми вже маємо проблемки.
Коли Лілія звернулася до лікаря-мамолога, медикаментозно усунути проблему уже було пізно. Довелося робити пункцію. Саме насичений графік, стрес та переохолодження стали причинами того, що у жінки в грудях утворилось ущільнення. Ліля до сьогодні пам'ятає, як тоді її охопив страх.
Дискомфорт був дуже сильний і ну, злякались, звичайно, злякались. Це, це перший раз таке було, але перед тим, виходить, я ще була під, підвержена а, дуже сильному стресу, і я думаю, що взаємодія цих всіх факторів, вона дала своє. На лівій груді, виходить, кіста була дуже-дуже великого розміру, буквально за пару днів, ну, буквально навіть півтора дня, і вона дуже великого розміру зробилась, таке майже як яйце.
Після лікування кисти пройшло півроку. Сьогодні пацієнтка завітала на контрольний огляд, аби заспокоїтись, що все добре. Зібравши потрібний анамнез, лікар Юлія Лебедюк проводить огляд пацієнтки. Затим, аби переконатись, що все добре, проводить ультразвукову діагностику, за допомогою якої вдається досягти високої точності дослідження. Спеціалісти запевняють, що будь-яку проблему можна вирішити, головне – не нехтувати візитом до лікаря.
Онкомамологія є найсучаснішою наукою серед всіх онкологій.
І вона є найбільш обстеженою та найбільш вивченою. Зараз є багато ряд приладів, апаратів, які допомагають лікарям виявити та профілактувати рак молочної залози.
Пані Вікторія добре знайома із статистикою раку молочної залози. Саме тому з дев'ятнадцяти років регулярно відвідує лікаря мамолога.
Так як проблем не маю, звернулася тільки для профілактики. Е, Обстеження роблю так раз в рік. Після огляду я е, залишилась задоволена. Е, Сервіс тут дуже прекрасний. Е, Ну, відчуттів ніяких взагалі не було. Дуже приємно було проходити консультацію, огляд.
Нам би, лікарям, хотілося, щоб жінки зверталися своєчасно, і ми могли би профілактувати всі ці проблеми. Дуже часто жінки звертаються до пластичних хірургів не до обстеження. Вони хочуть збільшити груди, зробити їх красивими, підтягнутими, не думаючи про те, що, можливо, вони мають якісь проблеми. Тому, звісно, якщо жінка хотіла би красиві груди, краще б, якби вона спочатку їх би дообстежила.
Отож далі ми поговоримо про те, які перші клінічні ознаки раку молочної залози, чи є нормою біль у грудях напередодні менструального циклу та чому це відбувається, а також як правильно провести огляд молочних залоз у домашніх умовах. Про все це сьогодні будемо говорити із лікаркою-онкохірургом-мамологом Юлією Лебедюк. Пані Юлія, вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Хотіла би розпочати із, певно, соціального проєкту, в якому ви також приймали участь. Ми знаємо, в попередній програмі ваша колега поділилася інформацією про те, що в жовтні місяці в «Алхімії краси» відбувався такий соціальний проєкт, в якому залучали жінок до обстеження як жіночих органів, так і молочних залоз. Хотілося би почути від вас, які результати, скільки жінок долучалися до цього процесу і взагалі наскільки важливе здоров'я жіночих молочних залоз.
Так, справді, в жовтні ми проводили такий проект, називається «Рожевий жовтень», в зв'язку до Дня, Всесвітнього дня боротьби проти раку молочної залози, який є п'ятнадцятого жовтня. Цей день присвячений для обізнаності жінок до такої проблеми, як рак молочних залоз. На щастя, ні в кого з пацієнток такої проблеми ми не виявили. Проблем було, в принципі, трішки достатньо. Жінки зверталися з скаргами, з проблемами, з деякими пухлинками, але всі вони були доброякісні.
Угу.
Взагалі, результати були непогані. Жінки були досить зацікавлені в цьому. Ми доставляли ще додатковий день, тому що за день вже були розписані всі години, що це нас дуже потішило.
Угу.
Тому, в принципі, цим ми задоволені.
Угу.
Кожна жінка повинна проходити такі огляди щораз на рік обов'язково.
Зрозуміло, що певно, от ми з вами до ефіру говорили про те, що кожна восьма жінка в Україні страждає на рак молочної залози.
Так. Є просто ризик того, що одна з вісьми жінок має ризик захворіти на рак молочної залози. А так, по статистиці, приблизно десь до чотирьох з половиною мільйонів жінок хворіють на рак молочної залози.
Ну, теж статистика не дуже приємна і е, треба, як кажуть, постійний контроль для того, щоб не запустити і не допустити до раку молочної залози.
Не дуже приємно.
Якщо говорити про новоутворення на поверхні жіночих грудей, якими вони бувають?
Вони можуть бути доброякісні, ну і, звісно, вже злоякісні. Доброякісні також, в свою чергу, діляться на проліферативні та непроліферативні, це тобто, які мають здатність до зміни в нехорошу сторону, і ті, які, в принципі, все життя не міняються. До них відносяться це зазвичай прості кісти і там галактоцелі, це також молочні кісти.
Але ж будь-яка доброякісна пухлина може перейти у злоякісну форму. Ну, в принципі, є така теж статистика.
Ну, проліферативні ці пухлинки, досить їх велика кількість, це деякі фіброаденоми, склерозуючі аденози, аденози. Так, вони мають здатність.
І тут головне вчасно звернутися за кваліфікованою допомогою.
Обов'язково.
Давайте поговоримо про те, які ж перші ознаки раку молочних залоз.
Перші ознаки – це основне, це ущільнення. Якщо ви відчули ущільнення, воно повинно вас застерегти про те, що ви повинні звернутися до лікаря. Зазвичай такі ущільнення, вони нерухомі, з неправильної форми, з нечіткими нерівними контурами, можуть втягувати шкіру, міняти колір шкіри, можуть утворювати виразочки на шкіри. Також можуть міняти еластичність шкіри, і вона стає по типу такої лимонної кірочки.
Угу.
Це вже вас повинно застережувати, що щось трішки тут не так. Також може бути виділення сосочків, кров'янисті виділення. В першу чергу, якщо ви побачили кров'янисті виділення, обов'язково звернутися до мамолога. І збільшені лімфатичні вузлики під рукою.
Чи е, має супроводжуватися це гострим болем?
Не завжди. Дуже часто такі пухлинки не болять досить довгий час. Уже коли йде розпад самої пухлинки, вона може про себе тут тільки показувати.
Якщо вже болить, це означає, що рак?
Ні.
Не.
Якщо болить дуже часто, що це може бути звичайна кіста, яка запалилася і дала про себе такі неприємні симптоми.
Я е, можу тільки уявити, який шок у жінки, коли їй говорять про те, що у вас киста, або ж ти відчув ущільнення, тоді мандраж в першу чергу. Якщо говорити про лікування доброякісних новоутворень, наскільки це довготривалий процес, чи це болісно, як ви виявляєте, за допомогою якої діагностики і за допомогою чого її забирають, так сказати?
Дуже часто такі пухлинки з'являються навіть буквально за ніч. Тобто часто звертається жінка, що вчора в неї нічого не було, зранку вона вже проснулася, вона відчуває, що в неї збільшилось якесь ущільнення, болюче, неприємне. Тоді вона, звісно, злякалася, прийшла до лікаря, щоб виявити, що сталося. Звичайно, це є такі кісти, досить благоприємний мають показник, вони піддаються досить хорошому лікуванню за допомогою пункції, шприцом собі, попередньо знеболюючи лідокаїнчиком під місцевим знеболенням, забралася, капсулка склеїлась, і жінка пішла додому.
Тобто немає там ніяких розрізів, швів.
Це в такому випадку, якщо в нас є кіста. Якщо в нас є якісь доброякісні пухлинки, зазвичай їх навіть можна зробити під місцевим знеболенням, але обов'язково перед цим ми повинні виконати трепан-біопсію чи тонкоголкову біопсію, для того, щоб ми поставили, чи точно у нас це доброякісна пухлинка і чи ми можемо її забирати.
Якщо е, є підозра на рак, які дослідження проводяться тоді?
В залежності від того, якими ще методами ми робимо. Зазвичай це ми починаємо, можемо виконати тонкоголкову пункційну біопсію. Ну, це досить рідко, вона досить мало ймовірні відсотки, які показують нам точність. Зазвичай золотим стандартом є це трепан-біопсія, такою трепан-голочкою, яка робиться під місцевим знеболенням. Також можна виконати ще стереотаксичну біопсію під контролем мамографа. Але в Україні досить мало клінік, які виконують ці процедури. Надіюсь, у нас теж скоро буде. Також можна виконати екстензійну біопсію, це коли вже виконується розріз, ми забираємо вже оперативно.
Угу.
Тоді вже тільки після того ми маємо далі подальший план, що нам далі робити.
Попередньо ви сказали, що кожна восьма жінка в Україні має ризик захворюваності на рак молочної залози. Хотілося б почути, які фактори передують цьому захворюванню.
Фактор, в першу чергу, це спадковість. Майже приблизно десять відсотків всіх випадків раку молочної залози відіграють спадковість, а саме тридцять з них відсотків це мутація генів бі ар сі ей один, бі ар сі ей два. Тобто, якщо в жінки є ці гени, це вже ми точно знаємо, що якщо є мутація цих генів, ми точно знаємо, що це вже і спричинило саме рак молочної залози. Такі гени на даний момент вже вивчено і досліджено, що приводять до раку молочної залози, також інших раків вже досліджено приблизно тридцять видів. Якщо один з них десь виникла поломочка цього гена, наші клітини діляться кожну хвилину, кожну секунду, кожну мілісекунду, і в цей момент, коли вони ділилися, десь відбулася поломка, виник рак. Тому вже на цей момент ми вже знаємо точно, що це спричинило рак молочної залози. Для цього є зараз і дослідження, які нам можуть показати наявність цих мутацій, але вони досить, в принципі, трошки дороговартісні, не всі пацієнти можуть це дозволити. Також, звісно, другорядними факторами це є зміна гормонального фону, тобто вже клімакс, преклімактеричний період. Тоді в нас відбувається зміна серед естрогенів, прогестеронів, це теж є попереднім фактором. Також ожиріння, цукровий діабет, також куріння, алкоголь, надмірна недостатня активність, трудова шкідливість, це в першу чергу робота з пестицидами і нічна робота. Недостатня виробітка мелатоніну в нічний час теж є фактором.
Тобто здоровий спосіб життя відіграє не останню роль у тому, щоб кожна жінка була е, здоровою.
Обов'язково. Перше.
Е, якщо говорити про лікування раку молочної залози, наскільки часто е, у вашій практиці приходиться стикатися з кардинальними методами, коли тоді, коли ну, відрізають одну з молочних залоз?
Все рідше і рідше. Зараз іде тенденція во всьому світі до органозберігаючих онкопластичних оперативних втручань, це якщо ми говоримо про оперативні втручання. Також попередньо, якщо ми потребуємо якоїсь додаткової хіміотерапії чи гормонотерапії, це теж нам зменшує розміри пухлинки, там вражені лімфатичні вузли і так далі. Тому доцільність виконання мастектомій зараз досить зменшується.
Чи можливо поставити імплант на місце видаленої молочної залози?
Так, можна. Якщо, в принципі, в нас є два методи. Якщо ми виконуємо видалення молочної залози підшкірно, тобто ми залишаємо шкіру, сосок, тоді ми можемо виконати підшкірну мастектомію і поставити його відразу під великий грудний м'яз. Тобто в нас зразу буде одномоментна така реконструкція, жінка виходить, як була з молочними залозами, то виходить теж. Ніхто, в принципі, при хорошому результаті, ніхто й не догадається, що там в неї можуть стояти імпланти на око. А в другому випадку, якщо вже в жінки виконана мастектомія по модену, тобто забирається повністю залоза і залишається такий великий рубець, це теж можна виправити. Тоді ставиться спочатку еспандер, шкіра розтягується до потрібних нам розмірів. Ми забираємо тоді еспандер і ставимо імплант. І, в принципі, теж досить непоганий результат.
Тобто імпланти – це не завжди для краси, чомусь нас так прийнято вважати, але інколи це буває необхідність, за допомогою якої ти відчуваєш себе повноцінною людиною.
Ні.
Сьогодні ви з собою взяли два види імплантів. Хотілося б також поговорити про те, які міфи існують про такі штуки, <laughs> скажімо так, і взагалі, чи потрібно їх змінювати через певний період часу?
Ну, ось це один з самих найпопулярніших міфів, що потрібно через декілька років міняти імпланти. Ні, імпланти зараз на даний момент міняти не потрібно. Вони мають всі пожиттєву гарантію, тобто поставили і повністю до кінця життя з ними проходити. Другий міф – це те, що коли ставляться імпланти, не можна виконувати грудне вигодовування. Це теж є міф, тому що більшість імпланти, якщо ми ставимо їх під великий грудний м'яз, вони абсолютно не, не міняють нам протоки, ми не порушують нам лактацію. Інший варіант, коли ми виконуємо мастопексію, тобто ми тоді робимо підтяжку по-простому молочної залози, тоді я жінкам рекомендую зачекати після вже лактації, тому що тоді пересікаються молочні протоки, і тоді ми вже не можемо нормально годувати.
Угу. Угу.
Також один з міфів є те, що не можна літати літаком, тому що через підвищення тиску імпланти можуть лопнути. Ні, це неправда, абсолютно такого немає. Ось також є, звісно, міф про те, що будуть досить великі рубці некрасиві залишатися. Рубці залишаються абсолютно непомітні, зашиваються вони косметичним швом і виконуються в таких діляночках, які є найменш помітні і добре заживають. Це або в субмамарній складочці, тобто під низом, де їх не видно абсолютно, по краюшку ареоли, де теж досить добре заживає і абсолютно їх не видно, або в аксилярній ділянці під рукою, де теж у нас хороша зона.
Цікаві міфи, до речі, особливо про те, що не можна літати літаком.
<laughs> Так, ну, пацієнт.
Про цей міф я <laughs> сьогодні почула вперше. Якщо говорити про красу жінки, які вирішили все-таки збільшити свої груди, аби відчувати себе впевненіше і красивіше, який певний ряд, певно, і консультацій, і рекомендацій, і обстежень має пройти жінка, аби вирішити, потрібно їй це чи не потрібно?
Обов'язково до лікаря-мамолога вона повинна прийти, якщо ніяких в неї протипоказів немає, ніяких в неї новоутворів теж не виявлено. В принципі, протипоказів чисто з пластичної хірургії немає. Ну, але досить часто є такі випадки, коли жінки потребують навіть психологічної допомоги до психолога, коли вони не сприймають своє тіло. Тому в таких випадках не завжди навіть потрібно жінкам ставити імпланти. Досить часто жінка приходить потім до мене після того, як вона звернулася до психолога і каже, я передумала, я повністю задовольна своїми грудьми.
Всі комплекси у нашій голові.
<laughs> Так.
Чи, ну і ви, певно, останньою своєю відповіді розвіяли іще один міф, що е, імпланти для жінок ставити безпечно.
Так.
Е, ви сказали про те, що обов'язково потрібно відвідувати лікаря-мамолога. Давайте перейдемо до того, з якого віку дівчаткам потрібно відвідувати лікаря-мамолога, е, що входить в комплекс обстежень і наскільки часто потрібно відвідувати лікаря-мамолога.
Уже дівчатам з двадцяти років потрібно щорічно відвідати мамолога. Обов'язково. Тоді разом з тим раз на рік У З Д молочних залоз. Це рекомендації Всесвітньої охорони здоров'я. Також жінкам уже після сорока п'яти років рекомендовано проходити лікаря-мамолога та виконувати мамографію, тому що у них тоді йде заміщення молочної залози фіброзною, жировою тканиною, і У З Д уже є як додатковий метод обстеження. Тобто, коли при мамографії ми щось виявили, але нам якась діляночка досить не зрозуміла, ми можемо виконати ще У З Д молочних залоз. Але мамографія є золотим стандартом в такому випадку після сорока п'яти років.
Дуже часто перед початком менструального циклу жінки відчувають біль у молочних залозах.
Так.
Наскільки це нормально і е, в який період ідеально ходити до лікаря-мамолога?
Біль молочних залоз перед менструацією є циклічний, тобто нормальний, абсолютно, і ациклічний. Якщо циклічний біль, це тобто який нам не мі-, не мішає в повсякденному життю, не призводить до дискомфорту та не вирішує нам якісь проблеми серед побуту, це абсолютно нормально, ніякі, в принципі, патології це не несе. Є також ациклічний біль, це коли вже досить виражені проблеми з молочними залозами в зв'язку з якимись гормональними перебудовами, змінами, які приносять нам дискомфорт, то жінка не може виконувати свою повсякденну роботу, вона в побуті для неї важка, тоді, звісно, звернутися потрібно до лікаря.
Угу. На який день менструального циклу чи після менструального циклу?
Від, в ідеалі це п'ятий-сьомий день після закінчення менструального циклу. Звісно, якщо у жінки є досить виражені скарги, ну їй ж не потрібно чекати буде до кінця менструального циклу, чекати п'ятий-сьомий день.
Угу.
Якщо вже є скарги, прийти до лікаря в цей же момент, просто пояснити, що в неї такий-то, такий-то день менструального циклу.
Ну і, певно, одне з актуальних питань, чи можна зробити огляд молочних залоз вдома, ну, коли вже ти виявив якісь уже незрозумілі е, ущільнення, про які ми сьогодні з вами говорили, тоді, відповідно, що потрібно звертатися до спеціаліста. Але оскільки ви говорили у своїх відповідях про те, що ущільнення може бути і за одну ніч, то жінкам періодично потрібно оглядати свої груди вдома. І основне питання, як це правильно робити?
Обов'язково жінкам потрібно оглядати груди самостійно, адже самообстеження – це найкращий варіант виявлення якихось новоутворів. Найкраще це виконувати в душі. Коли жінка приймає душ, вона намила собі, взяла гель на руку і попередньо такими рухливими Почала проводити по молочній залозі. Я можу показати.
Можемо показати, так?
Так.
Угу.
В ідеалі ми повинні закинути руку за голову. Одну руку ми закидаємо, а другу ми проводимо пальпацію. Собі такими повільними рухами пальпуємо собі квадранти молочної залози від периферії до центру.
Угу. Ну і якщо щось нащупуємо, тоді вже маємо на це звернути увагу.
Тоді обов'язково так.
Ви говорили про те, що нечіткі контури, може бути вона стаціонарно закріплена, а можливо гуляти, так?
Рух, так, зазвичай доброякісні пухлинки, вони рухомі. Дуже часто жінки звертаються до мамолога, що вони виявили якусь пухлинку, яка розміром десь може бути як горошинка, трошки більше. І вона є досить рухома під пальчиком, вона я собі як відчуваю, вона прям бігає під пальчиком.
Угу. І тоді, коли вже оглянули, і коли вже щось вас насторожило, тоді вже знаємо, куди потрібно звертатися. Юля, наша програма підходить до завершення. Можливо, у вас будуть все-таки рекомендації, настанови для тих жінок, які сьогодні нас дивляться.
Обов'язково проходьте контроль до лікаря-мамолога та гінеколога раз на рік. Я була на стажуванні одного дня вже в листопаді, де була досить хороша фраза сказана на білборді. Ще ніхто не помер від зламаного нігтя, звернись до лікаря-мамолога. Ще ніхто не помер від непопрасованої білизни, звернись до лікаря-мамолога. І такі білборди повинні, як на мене, бути скрізь. Тому що всі наші буденні речі ми, звичайно, робимо в першу чергу, відкладаємо своє здоров'я на потім. А це є найголовніше.
Дуже часто ми дбаємо про красу зовні, а потрібно турбуватися про ту красу, яка всередині нас, і обов'язково турбуватися про здоров'я.
Так.
Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися із лікаркою, онкохірургом-мамологом Юлією Лебедюк.
Записатись на прийом до лікаря-мамолога ви можете в Алхімію краси, де вам буде проведено огляд, консультацію та У З Д молочних залоз та при потребі всі види біопсій. Всі контакти ви бачите на екрані.
Навіть якщо у жінки немає скарг на болі в області грудей, це не привід відкладати свій візит до лікаря-мамолога. І далеко не усі ущільнення мають викликати жах. Одного профілактичного огляду раз на рік буде достатньо для того, аби уберегти себе від серйозних наслідків. Головне – свідомо ставитись до свого здоров'я. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого самопочуття. Бережіть себе. До зустрічі!